Шановні викладачі, студенти Сумського національного аграрного університету, дозвольте перш за все звернутися до вас із привітанням з Дня нагоди Дня Незалежності. Незалежність держави є основою для її розвитку, тому те, що Україна вже двадцять п'ять років незалежна і розвивається, це є великою перемогою всього українського народу, в тому числі і співробітників, студентів Сумського національного аграрного університету. Дуже приємно говорити про те, що в цей непростий час, коли країна знаходиться в стані великих випробувань, колектив, студенти Сумського національного аграрного університету успішно провели вступну кампанію. І я хочу вам сказати, що попри всі труднощі, складнощі, інновації, які були привнесені в процес прийому, ми змогли його успішно завершити. Ми маємо сьогодні на сорок чоловік більше студентів, ніж у минулому році. І слід сказати, що дійсно економіка держави, яка сьогодні розвивається дуже потужно завдяки аграрному сектору економіки, отримає потужну підтримку за рахунок, перш за все, технічних спеціальностей. Мова йде про те, що ми дійсно збільшили набір і бачимо дуже велику мотивацію до, перш за все, технічних спеціальностей, біологічних спеціальностей, ті, які безпосередньо впливають на економіку. Але в той же час на комерційній так званій основі ми маємо достатню кількість і юристів, і економістів. Це говорить про те, що економіка як така також буде підтримана за рахунок фахівців Сумського національного аграрного університету. Я хочу подякувати студентів старших курсів за те, що вони об'єктивно оцінили через анкети ті предмети, які вивчали у минулому навчальному році. Мені дуже приємно, перш за все, за те, що там велика об'єктивність. Це перший крок до того, щоб ми могли разом зі студентством, з бізнесом змінити не тільки зміст як такий, але і якість наших навчальних програм і довести їх до рівня реальної потреби для аграрного бізнесу. Мова йде про те, що це анкетування конкретних предметів зараз буде обговорено персонально з кожним викладачем. В наступному році ми будемо просити вас також, щоб ви ще раз провели анкетування. Це будуть інші студенти, будуть інші курси, але ми будемо оцінювати викладача, наскільки він динамічно розвивається, наскільки він реагує на зауваження. І в наступному році ці питання вже будуть розглядатись на вченій раді. І через рік ці ж питання будуть розглянуті на вченій раді університету. І, безумовно, будуть великі зауваження до тих викладачів, які не будуть реагувати на зауваження студентів. І навпаки, велика подяка тим, хто звернув увагу на якісь нюанси, на потреби і бізнесу, і студентів, і покращив якість викладання.
Друге питання, яке я хотів би підняти, це те, що минулий рік навчальний був все-таки роком наших певних перемог. Ми змогли вирішити питання енергетичної безпеки нашого університету, знайшовши можливість використовувати альтернативну енергетику замість газу. Важливо сказати, що ми продовжували, дійсно, реально продовжували і знайшли контакти, розширили контакти з аграрним бізнесом. Дуже приємно говорити про те, що ми вже є учасниками датської програми, яка називається Dutch Dairy Project. Ми сьогодні з компанією Nestlé маємо проєкт впровадження програми RISE, який буде аналізувати всі підприємства, в тому числі аграрні, на стійкість розвитку чи стабільний розвиток. Ми маємо співпрацю із компанією голландською Diamond, яка імпортує нам також навчальну програму «Комп'ютерний великий блок», який дає повну аналітику всієї економіки підприємства і, відповідно, пакетно може забезпечити нашого студента інформацію для того, щоб, будучи спеціалістом, він міг готувати пакети до банків, включаючи Є Б Р Р. Мені приємно сьогодні говорити про те, що деякі факультети, ну, наприклад, агротехнології, зміг організувати студентів таким чином, щоб вони дійсно показали найкращі показники у співпраці із компанією Кернел. Студенти цього факультету були найкращими в профорієнтації і дійсно сприяли потужному набору на цей факультет. І деякі інші факультети також використали цей досвід. Я хочу сказати, що напередодні нового навчального року, який ми розпочнемо тридцять першого серпня, ми зробили декілька також кроків, які, я впевнений, будуть позитивно впливати на початок навчального року, на весь навчальний процес. Ми підготуємо для вас, шановні студенти, коментарі до положення про освітній процес. Хочу нагадати, що Сумський національний аграрний університет безоплатно надає навчально-методичні комплекси. Сумський національний аграрний університет безоплатно надає можливість індивідуального графіку навчання за дистанційною формою. Я хотів би, щоб студенти були активними у тих питаннях, де вони бачать свій інтерес, прогрес до навчання. І чому ці коментарі є важливими? Тому що інколи за сухими рядками положень, різних положень, дуже важко зрозуміти покрокові дії, що треба робити, щоб досягти певної мети. Тому ці коментарі будуть роздані практично кожному першокурснику або ті, хто прийшов за скороченим терміном. Ці коментарі будуть, зрозуміло, знаходитись на сайті університету у вільному доступі.
Мені б хотілося, щоб наступний навчальний рік, який наближається, був не просто роком підготовки до сорокаріччя нашого університету, щоб це був рік якісних змін. І перш за все, я говорив уже про анкети. Наступний наш крок надзвичайно важливий, який ми повинні досягти, це об'єктивна оцінка студента. Або ще про неї говорять як справедлива оцінка студента. Це те, що сьогодні стримує наш розвиток. Правильно було б, якби ми з вами все-таки змогли об'єднати зусилля, щоб і викладач був зорієнтований на справедливу оцінку, і щоб студент також був зорієнтований на справедливу оцінку. Тоді є шанс, що ми, отримавши в цьому році дійсно більш якісних першокурсників, бо бали навіть на технічні спеціальності, середні прохідні бали знаходяться в межах ста тридцяти п'яти — ста сорока балів. Ви розумієте, що це дійсно вищий потенціал із середньої школи прийшов до університету. Нам треба це врахувати відповідно за всіма показниками. І, безумовно, хотілося б звернутися сьогодні і до першокурсників, і до старшокурсників, сказати, що університет розвивається. Університет напередодні сорокаріччя дійсно набирає темпи. Прикладом цього є, наприклад, цьогорічна практика за кордоном. Більше п'ятисот студентів, це практично кожен другий, хто вступив на перший курс, у цьому році відвідав одну із країн з розвиненим сільським господарством. Це перш за все країни Євросоюзу, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія. Це говорить про те, що університет знайшов себе, університет розвивається, університет розвиває, відкриває світ. Університет сьогодні скерований перш за все на потреби студентів. Ще раз, шановні студенти, шановні викладачі, дякую вам, що ви є студентами, викладачами Сумського національного аграрного університету. Вітаю вас із святом Дня Незалежності, із святом знань, який наступає. Бажаю вам добра, міцного здоров'я і щоб був мир у нашому домі.